Шість випадків, коли в англійській не читаються літери, і ви їх можете запам'ятати вже за 10 хвилин. Сьогодні ми розберемо KN, MB, PS, WO, GN та STL і просто ST, також як окремий випадок. Розберемо ось це. Але перед цим підпишіться на мій канал, якщо вам подобається мій контент, поставте лайк. Скажіть мені, до речі, як я виглядаю, тому що дівчина сказала, що це її улюблена рубашка, і я вирішив зняти в цьому відео. Можливо, <laughs> я більш красиво виглядаю. Також я зараз роблю нову програму, новий онлайн-урок, на який ви можете абсолютно безкоштовно прийти, і я там розповім, як я у 20 років завдяки англійській потрапив працювати на круїзний лайнер, реально правда, як я став ведучим «Орел і Решки», якщо ви не знали, останній сезон, який от був там в 22-му році він закінчився, якраз перед початком, та? Я там був ведучим. Як я це зробив? Через англійську мову. Можливо, це когось надихне. Мене особисто надихають історії успіху, тому я вирішив це розказати більш так публічно і детально. Приходьте, реєстрацію я залишу за посиланням в описі під цим відео. А ми поїхали розбирати! Перше KN. Якщо ці дві літери стоять поруч, ми ніколи не будемо читати літеру K. Всі слова, що починаються з KN, це завжди слова, які ми читаємо з N, починаючи. Тобто це як буде? Know. Ви і так це знаєте. Знати. Know. Ніколи не буде кн. Буде know. Також буде knock. Стукати. Knock. І, будь ласка, не пробуйте робити, іноді, коли ми сумніваємося, ми начебто цю кей дуже м'якою робимо, щоб не помилитися, типу к, к, knock. Ні, чітко немає цієї літери взагалі в транскрипції. Суто now, точніше know та knock. Далі коліно буде knee. Knee. Не читаємо. Knife буде ніж. Knife. Да? Без knife. Knife. Також knight люблять читати, насправді це knight. І фактично читається так само, як ніч, та лицар. Knight. Knight. І останнє knot, це буде knot. Knot, вузол. Такі ще слова є, ви їх будете бачити, просто знайте, якщо там є KN поруч, K не буде ніколи читатись. Зробіть скріншот, запишіть і поїхали далі. Другий випадок, коли в нас стоять M та B разом, ми ніколи не будемо читати B. Ось так от закреслю. Ніколи. В кінці речення бачити MB, зупиняємось на M. Це будуть слова типу thumb та великий палець. Thumb не буде thumb. Thumb.
Thumb. Thumb. Да? Великий палець. Numb. Онімілий. Не буде numb, буде numb. Зупиняємось раніше. Викреслюємо B з нашого життя абсолютно, наче ми взагалі ніколи не бачили, що це за літера. Дивимось таки, що це за літера? Не знаю і не буду читати. Dumb, no, dumb, dumb. Climb, ні, climb. Лізти, карабкатись, да, на гору, наприклад. Climb. Або comb, гребінець. Да? Це буде comb, а не comb. Comb. Також, наприклад, може бути слово bomb. Так, да? Нам здається, що воно повинно bomb читатись. А це буде bomb. Памс. Зараз я буду це стирати, але це зараз пишу, не знаю навіщо, але добре. Бом. Бомба, тому що ми читаємо бомба. Нам здається, що це буде bomb, але це bomb, bomb, bomb. Окей? Закреслюємо ось тут от B. І все. Запам'ятали. MB, B не читаємо. Скріншот вивчили і далі. Далі PS. Якщо на початку в нас стоять PS разом, ми не читаємо P. Та, це всі слова типу психолог, псих, психіка, психіатр. От все з психами зв'язано, вони всі читаються, починаючи з S, а P ніколи не читається. Наприклад, psychology, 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 психологія, psychologist, да? Психолог, psychologist, psycho, псих, psycho, psycho, не psycho, псічо, псучо, ні, psycho. Наприклад, псалом. Тут взагалі не читається P, а потім не читається L, по ідеї. Да? Це буде psalm, psalm, psalm. А ось це слово, да, ось тут прибираємо раз і навіть два. А ось тут слово, да, це псевдоним. Спробуйте прочитати. Ага. О, pseudonym, pseudonym, pseudonym. Ми прибираємо P. Да, очевидно, pseudonym. Ну і далі читаємо, запам'ятайте, як я прочитав, щоб потім не паритись. Pseudonym, pseudonym, pseudonym. Окей? Всі похідні слова з PS від психіатрії, психіки, психолог, ось це все ніде не читається P. Запам'ятайте, окей? Скріншот і далі.
Наступне GN. На початку слів не читаємо G, та ми не будемо починати, наприклад, це слово з gnome. Ні, буде gnome. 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 Навіть натяку немає. Gnome – це гном. Далі ось це слово буде читатись не так, як ви думаєте. Воно читається як no. Я поясню, чому. По-перше, не читається G, да, ось за цим правилом. Да, G. Перше, не читається. А далі ось ця частинка A, W. Частіше за все воно читається як О. Та? Raw. Ось тут no. Awesome, авіасоме пишеться, да, ось так. Авіасоме. Але читається ось ця частинка як О. Awesome. Та можете, до речі, собі запам'ятати, вона теж читається як О. Отут, то, виходить, в нас no, це слово, та? Гризти щось. Також в нас є gnarly, та? Не читаємо G, не кажемо gnarly. Це як сленговий вираз, сленгове слово, точніше. Крутий, шалений, жорсткий. Ось це воно означає gnarly, та? Gnarly. Gnarly. У нас не читається G, а потім ще й не читається R по правилах британської англійської. Американський буде читатись gnarly, а британський не читається. В цьому випадку не читається R. Якщо хочете, я зніму відео, коли в британській не читається R. Там є конкретні випадки, тобто це можна прослідкувати. Далі, ось це не sign, це sign. Sign, та? Sign, sign. Знак або підписувати, sign papers, або знак означає, або align. Align – це вирівнювати щось. Наприклад, коли ви там монтуєте відео або щось робите в Google Doc, там є вирівняти по лівому краю, по правому align. Не читаємо G також. Запам'ятали. Да, на початку ніколи і є слова певні, коли воно не читається ось тут. Є інші слова ignite, ignorance і так далі, де вони читаються, тому тут варто просто запам'ятати. На початку G не читається, якщо стоїть з N. Їдемо далі, скріншот. Далі в нас є castle, whistle, hustle і Nestle. Це коли в нас STL стоять поруч, STL, T в нас не буде читатись в цих випадках. Не castle, а castle. Castle. І пропускаємо T. Замок. Та? Не замок, а замок. Castle. Castle. Окей. У нас є також whistle. To whistle. Свистіти. Whistle, а не whistle. Whistle. Також в нас є hustle.
Hustle – це суєта, метушня. Hustle, да? Hustle. Прибираємо T. І ось тут інша вимова. Це не буде nestle, це буде Nestle. Nestle. Або Nestle може бути в Великобританії. Nestle, Nestle – це назва бренду. Просто тому тут якби французьке слово, тут, якщо не помиляюся, воно ще з такою штучкою зверху йде. Ось так от, да? Правильно пишеться Nestle або Nestle. В будь-якому разі T в нас ось тут не читається. Також в словах запам'ятайте listen, listen, не читаємо. І fasten, пристібнутись. Listen, слухати, fasten, пристібнутися. Ми не читаємо. Fasten, listen, T, ні, T, ні. Окей? Fasten your seatbelts. Ви це чуєте в літаках, якщо літаєте. Fasten your seatbelts. Пристібніть свої паски безпеки. Або listen. Listen to me. Послухай мене. Listen, fasten. Тут в цих випадках і ось цих не читаємо T. Скріншот і їдемо далі. І фінальне на сьогодні, коли в нас W, R, W, R разом стоять на початку, ми не читаємо W. Ми не будемо жодне з цих слів починати з W. Write, wrong, wrist, wreck, wrestle, wrap, wreck. Ні. Ми прибираємо W. І начебто слово починається з R. Ось це. Писати. Write. Та? Не робимо ніяких натяків. В транскрипції немає. Взагалі W. Починаємо з R. Write. Write. Писати. Також wrong. Wrong. Неправильно щось, да? Це не врон, це ро, wrong, wrong. Також wrist, не вріст. Wrist, wrist. Зап'ястя. Або wrestle, та? WrestleMania, реслінг. Ми знаємо реслінг. О, ось звідси, да, йде. Якраз це воно і є. Wrestling читається як реслінг. Без W. Wrestle. Wrap. Загортати. Wrap. Wrap. Прибираємо ось це. До речі, зараз вам дам класне фразове дієслово бонусом. Можете запам'ятати. Wrap up. Ось це. Wrap up. Да, ось тут перекладається wrap як загортати. Ось згортатися, закінчувати щось. Можна сказати: "Okay, guys, let's wrap up. Let's wrap it up, guys." Давайте загортатися, давайте закруглятися, давайте закінчувати. Ось це фразове дієслово активно використовується, можете його собі взяти на замітку. І далі wreck. Wreck – це аварія або щось розбитий. Wreck. Також не читаємо W, читаємо тільки звідси. Wreck. Ще раз. Write, wrong, wrist, wrestle, wrap, wreck. Окей?
Ось це були основні випадки, коли ми можемо прослідкувати логіку, коли не читаються якісь слова. Якщо вам була цікава ця тема, я ще зніму відео. Сподіваюсь, ви зробили скріншоти. Дякую. Лайк, підписка, якщо цього ще не зробили, напишіть коментар мені, будь-який, можете написати, як вам рубашка, до речі, сказати. Як вам мій почерк, що завгодно, напишіть, хай YouTube мене там кудись просуває, двигає мене там до мільйона підписників. І на безкоштовний урок, нову програму обов'язково приходьте. Там буде супер цікаво і сподіваюсь, моя історія вас також надихне і дасть вам сил рухатись далі і вивчати англійську мову. І не забувайте, що англійська – це ваш вклад у своє майбутнє. Побачимось на наступних заняттях. Обійняв!